Нові кроки до миру. Зеленський заявляє про активізацію переговорів щодо завершення війни. В Туреччині завтра зустріч із посланцем США Стівом Віткофом. Сподіваються на прорив та поновлення переговорів і обмінів. У Кремлі ж заявили, вони не планують брати участь у перемовинах в Стамбулі. За словами Пєскова, Росія поки що не отримувала жодної інформації від Києва про готовність відновити переговори. Росіяни підірвали важливу залізничну гілку у Польщі, пише Reuters із посиланням на спецслужби. Ця колія забезпечує поставки допомоги для українського фронту. 17 листопада на стратегічній для доставки допомоги залізничній колії Варшава-Люблін пролунав вибух. Польський прем'єр Дональд Туск підтвердив підрив і пообіцяв знайти винних. Світла буде більше. Укренерго бачить шанс на покращення та зменшення графіків відключень електроенергії, якщо відновлення інфраструктури піде швидше. Але там попереджають, війна триває, обстріли росіян не дають спокою енергетикам. Тому стабільність у мережі – це лише питання часу. Артем Мороз для FACTUM INFO.